Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо займатися онлайн. І сьогодні на уроці ми з вами зробимо вокальні вправи, розспівування наше проведемо і повторимо нашу пісню «Тобі, Україна, тобі». Тож давайте спочатку зробимо дихальні вправи. Беремо гарненько вдох і видох. Молодці, ще раз беремо вдох і видох. Ще, будь ласка, вдох. Повною груддю беремо у живіт і видох. Молодці. Зараз зробимо два вдоха, два видохи. Через нос беремо дихання і через рот видихаємо. Можна ускладнити її трішечки і додати три рази. І той потік воздуха, що ми вдихаємо, ми його повинні і видихнути. Давайте ще разом. Молодці. І повний вдох зробимо. І повний видох. Молодці. Ще раз зробимо вдох і видох. Тож, давайте ще згадаємо наші скоромовки, які ми з вами знаємо. Предлагаю вам таку скоромовку, пропоную. Бик, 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 тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була губа, біла був тупа. Боже, запуталася сама. Бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була губа, була тупа. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб припнув за чуба бука, буде букові наука. Також складна, давайте ще разом. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб припнув за чуба бука, буде букові наука. Ну і на букву Б ще продовжимо. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб на борщ. Повторюємо. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб на борщ. І отаку: їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят. Ще разом, будь ласка. Їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят.
Ми з вами зробили дихальні вправи, трішечки артикуляційні згадали вправи, а зараз я вам пропоную розспівування провести. А допоможе мені з розспівуванням наша вихованка Таїсія Плужнік, яка до мене завітала у гості. Ми з нею не змогли не позайматися і трішечки записали відео. Тож давайте разом будемо розспівуватися. І перша вправа закритим ротиком. Давай. Кругленький ротик, молодець. Можна більше дихання брати. Он помічник прийшов до Таї. Молодець. Молодець. Друга вправа дві. Закритим ротиком оспівуємо нотки. Даже не дві, а більше. Молодець, ще. Молодець. І на низ. Угу. Тримаємо дихання на кінці ноті. Молодець. Угу. Льо, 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 льо.
Льо, льо, льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо.
Можна більше ротик відкривай, не стісняйся.
Льо, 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 льо,
Кругліше, кругліше, молодець.
Льо, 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 льо.
І на низ.
Льо, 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 льо.
Молодець.
Льо, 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 льо. Льо, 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 льо.
Молодець.
Льо, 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 льо.
Льо, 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 льо.
Помічник прийшов до Таї, да?
Тіня.
Да. Ой, муркотить же. Так, друга вправа така длинненька. Льо, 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 льо.
Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо.
Молодець.
Льо, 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 льо.
Всі будуть завідувати, Таєчка.
Льо, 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 льо. Льо, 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 льо.
До речі, кошеня віддається у гарненьку сім'ю. Ми його знайшли, коли був дощ, і хтось викинув. Так що ми шукаємо домівку. Хто хоче бути цією володаркою, цієї принцеси, телефонуйте нам, будь ласка, так?
Ясенька.
Да. <laughs> Льо, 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 льо. Льо, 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 льо.
Льо, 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 льо.
Молодець. І закритим ртом. Прикривай. Угу. Ще. І на низ. Молодець. Джеся, це вже забагато в кадрі. Молодець. Пам'ятаєш, диби-диби-диби-би, пішла баба по гриби. Давай згадаємо. Диби-диби-диби-би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби-диби-диби-би, баба вже несе гриби, а дід час не гає, під кущем дрімає. Диби-диби-диби-би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби-диби-диби-би, баба вже несе гриби, а дід час не гає, під кущем дрімає. Диби-диби-диби-би, пішла баба по гриби, а дід час пеньки в неділю раненько. Диби-диби-диби-би,
Баба вже несе гриби, а дід час не гає, під кущем дрімає.
Молодці. Тож ми завершили наше розпівування. І зараз переходимо до вокальних творів.
А зараз ми з вами гарно розспівалися, тому давайте зараз згадаємо нашу пісню «Тобі, Україна, тобі». Також мені в цьому буде допомагати Таїсія. Таїсія ще не зовсім знає текст, тому вона дивиться у телефон з текстом. Я знаю, що багато вже з вас знає текст, але вона співає першим голосом, тож до уваги я не співала другий голос. Тож до уваги, якщо будете співати, займатися під Таїсією, то співаємо першим голосом, хто перший голос співає. А зараз ми співаємо з Таїсією пісню «Тобі, Україна, тобі». Україно, тобі!
Талант свій подарую Україні, землі, якій служив Тарас пером, землі, якій співала Соломія, землі, що повна вірою й добром.
Молодець.
Талант свій подарую Україні, за неї щиро Богу помолюсь, наповнять душу почуття нестримні, коли науки серцем доторкнусь.
Тобі, Україно, тобі, європейська держава,
Присвячені найкращі сторінки життя.
у храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Талант свій подарую Україні, за не
Запал юначий без
без вагань.
щоб осягати мудрості глибині, щоб подолати всі вершини знань.
Тобі, Україно, тобі.
Європейська держава, присвячені найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
Угу. Ні, не програш. Три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Угу.
Тобі, Україна,
Тобі, європейська держава,
присвячені нині найкращі
сторінки життя,
у храмі науки тобі,
батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні
йдемо в майбуття. Тобі, Україна, тобі,
європейська держава, присвячені нині найкращі сторінки життя, у храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Таєчка, пару слів. Всім привіт, да?
Так, привіт.
Всім привіт, хто займається разом з нами, так?
Так.
Тож, мої дорогі діти, сьогодні на уроці з допомогою Таїсії ми з вами повторили вокальні вправи, а також пісню «Тобі, Україна, тобі». Нагадую, що ми займаємося з вами онлайн, вивчаємо пісні, а також зустрічаємося у Зумі. Тож усіх вітаю з прийдешніми святами Хеллоуіна. Знаю, що багато з вас цей праздник відмічає, і деякі собі там мейкап, і наряди придумують. Тож цікавого вам святкування, до нових зустрічей. Завжди рада бачити вас у наших онлайн-зустрічах, особливо в Зумі. До нових зустрічей!